Вітаю вас, друзі! Сьогодні четверте липня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні Сполучені Штати Америки відзначають свій День Незалежності. Якимсь дивним чином сьогодні співпало проведення саміту чергового Шанхайської організації співробітництва, де до неї приєднався Іран. Саме той Іран, який постачає Росії безпілотники. Той самий Іран, який визнаний країною спонсором тероризму Сполученими Штатами Америки. Ви скажете, співпадіння? Ні. Саміт проходив онлайн, і таке рішення, яке сьогодні там пролунало, воно давно готувалося. Іран давно подавав заявку на доєднання до цієї організації. Це економічна організація, ніяк не військово-політична, але також дуже-дуже цікава. Тому я зараз пропоную вам по порядку з цим всім розібратися, бо ці всі події, точно, як на мене, вони повинні розглядатися в контексті майбутнього саміту в Вільнюсі, який буде проходити одинадцятого-дванадцятого липня, де буде вирішуватися доля України як члена Північно-Атлантичного альянсу. Безумовно, я вам на цьому наполягаю, що всі ці події, які зараз відбуваються в світі, вони обертаються довкола саме цього саміту. От буквально після дванадцятого липня напруга дещо спаде, і вона набуде абсолютно іншого розвитку подій. На саміті будуть визначені позиції країн одного і іншого табору. Табору ШОС, ну, БРІКС, можна і так його називати, і табору демократичного. Так, демократичного і антидемократичного. Табору, який об'єднався сьогодні довкола України, і табору, який протистоїть цьому. Давайте тоді по порядку щодо новин, які почали з'являтися зранку, тому що коли я наповнював стрічку в телеграм-каналі, то звернув увагу на одну дуже цікаву новину, яка з'явилася з інтерв'ю Зеленського, яке він давав напередодні Сі Ен Ен, а точніше в неділю в Одесі. Я вам про нього вчора, про це інтерв'ю трішки розповідав. Воно не повністю вийшло, воно буде завтра повністю на Сі Ен Ен п'ятого липня о дев'ятнадцятій годині за київським часом. Чому саме так? Я думаю, що деталі завтра будуть розкриті, я вам обов'язково про них повідомлю, тому хто ще не підписався на мій канал, зробіть це, що ви тоді не пропустите найголовніше, що Зеленський сказав іноземним журналістам. А сьогодні стало відомо, що він там озвучив прохання до Джозефа Байдена, аби той озвучив наші перспективи в НАТО. Чому апеляція до Байдена? Ну, друзі, зрозуміло, що Сполучені Штати Америки відіграють ключову роль у діяльності цього альянсу. Є думки про те, що я вам про це вчора говорив, що рішення щодо нашого членства може пролунати у двадцять четвертому році, коли буде проходити саміт у Вашингтоні. А буде він приурочений саме сімдесят п'ятій річниці утворення Північно-Атлантичного альянсу, який був створений, нагадую, четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. І, ну, це нібито і логічно, але з іншої сторони логічніше б для нас було, аби перспективи нам оголосили зараз. І Зеленський каже, що це був би дуже гарним, позитивним, мотивуючим сигналом для України, для бійців Збройних сил України. І навіть він, розуміючи, що членом Альянсу ми не станемо до завершення війни, але все ж таки такої позиції, такої заяви від Байдена він дуже очікує. Тим паче Байден, нагадую, буде швидше за все особисто на цьому саміті з дев'ятого по дванадцяте липня запланований візит до країн Скандинавії, Фінляндії, Швеції. І візит цей в тому числі пов'язаний саме до Швеції із позицією Туреччини. Бо Туреччина продовжує блокувати вступ Швеції до НАТО. Ердоган залишається непоколебимий, я по-іншому сказати не можу, він вимагає своїх там якихось хотілок. Так, говориться, що нібито там Швеція не ухвалила якихось законодавчих ініціатив, що стосується визнання курдів саме сепаратистами і таке інше, терористами. Ну, відповідно, така позиція навіть є в Сполучених Штатах Америки. Але, ви знаєте, мені видається, там стоїть питання дещо в іншому, саме придбання зброї. Бо Ердоган хоче мати більше зброї, аби все-таки завершити ту саму військову операцію, яку він анонсував ще на початку цього року до Сирії, але яку не здійснив, в тому числі і через землетрус, який стався в його країні. Окрім того, сьогодні прилетіла не дуже гарна новина від на... для нас. Глава військового комітету НАТО Роб Бауер повідомив, що Україна не отримає західні винищувачі, поки не завершиться її контрнаступ. Ну, щодо того, коли завершиться контрнаступ, мені видається, що це взагалі, знаєте, якась така дедлайнова теза несправедлива або, ну, взагалі нелогічна, бо складно сказати, коли контрнаступ, в принципі, може завершитися. Дуже багато обурливих коментарів військових експертів наших, в тому числі і військових закордонних експертів, на цю заяву. Чому вона саме так прозвучала, зараз мені складно вам прокоментувати, але я думаю, це не випадково. Чи це може бути теза? Може, але поки що на це не схоже. Окрім того, сьогодні пролунала, ну чому я говорю, що може бути теза ця дезовою, тому що пролунала заява Міністерства закордонних справ Великої Британії, що Україна може вступити в НАТО без П Д Ч. Про дедлайни не говорять, але я не виключаю, що Україна може стати НАТО і до завершення війни. Таку позицію, ще раз нагадую, озвучував екс-держсекретар США Генрі Кісінджер ще місяця півтора тому. І про це також обговорюють в кулуарах. Президент Литви закликав НАТО приймати сміливіші рішення щодо вступу України. Але якщо ми вступаємо в НАТО, то логічно, що літаки мають бути у нас швидше. Тим паче політика НАТО залишатиметься незмінною. І це дуже важливий момент, тому що сьогодні стало відомо, що Єнс Столтенберг ще на рік продовжує свою місію на посаді очільника Північно-Атлантичного альянсу. Тобто політика НАТО, вона буде незмінною по відношенню до України. А минулого року, тридцятого червня, на саміті в Мадриді, де проходив, е, проходило зібрання членів Північно-Атлантичного альянсу, було ухвалено рішення, що знято всі заборони і всі обмеження на постачання зброї до України, натівської. Фактично на сьогоднішній день залишились лише літаки.
Безвідносно до того, наскільки сучасне озброєння до нас поступає з членів, від країн-членів НАТО, але воно є. Ну, цього заперечувати складно. Є проблеми з реформуванням армії, ніхто цього не заперечує, про це говорять нам і наші союзники по НАТО, але якщо брати в практичній площині, то Україна вже є членом НАТО. Єдине, лишилося завершити цей процес, формалізувати і прислати сюди літаки. Ну, ймовірніше за все, що у Північно-Атлантичного альянсу є якісь нюанси, які зараз вони не хочуть озвучувати, а заява Зеленського до Байдена, аби той все-таки озвучив наші перспективи в альянсі, вона, ну, як на мене, є таким міжнародним тиском, по-іншому я сказати не можу. І справедливим, бо дійсно нам треба таке рішення, і це є сигнал Росії. Чому? Вчора я вам знову говорив про те, що не те, що знову, повторюся сьогодні знову, розповідав про те, що Медведєв опублікував там статтійку на Росії. І в ній він, зокрема, а рахуйте це Путін устами Медведєва, говорить про неприпустимість членства України в НАТО. Е, тому рішення про наше членство – це є серйозний удар по Росії. Ну, просто неймовірний. Я якось, знаєте, не допускаю того варіанту, щоб НАТО не скористалося цим, особливо на тлі повномасштабної війни і повноцінної конвенційної війни Росії проти України. Тому тут НАТО повинні показати свою потугу, особливо враховуючи неудачі в Афганістані, які вони мали в попередній період, да, попередню військову кампанію. До речі, питання Афганістану сьогодні також звучало на заданому мною саміті Шанхайської організації співдружності. Цей саміт проходив у форматі онлайн, і на ньому, ще раз наголошую, було ухвалено рішення про приєднання до них Ірану. Також до кінця двадцять четвертого року до цієї, до цієї організації доєднається і Білорусь. Вона є спостерігачем. Іран також буде довго спостерігачем. І відтак сьогодні членами цієї організації є Китай, Російська Федерація, Казахстан, Пакистан, Таджикистан і Узбекистан та Індія. Індія, до речі, сьогодні головувала, і прем'єр-міністр Моді, який був присутній на офіці... з офіційним візитом у Сполучених Штатах Америки буквально минулого тижня, оголошував це рішення. І хоча це може виглядатися дещо дивно на тлі потепління відносин США і саме Індії, але Індія також вона грає на два фронти, намагається залишатися у хороших відносинах із Сполученими Штатами Америки, з європейським світом, але також і відстоює свої інтереси в глобальному півдні і також на євразійському континенті. І цей саме саміт і ця організація, вони і покликані, щоб збільшувати свій вплив на євразійському континенті. Але є один нюанс. Ми говорили про НАТО, але не варто забувати і про Європейський Союз, який має дуже серйозний вплив на євразійському континенті. Відбувається дуже відверта поляризація світу, формування таких двох геополітичних кластерів, союзів. З одного боку це НАТО і Є С, з іншого боку це ШОС. І для ШОСу не вистачає військової компоненти. Ну, таким союзом міг бути О Д К Б, хоча країни в рамках ШОС проводили військові навчання, втім, яскраво виражено військового союзу з країн ШОС немає, принаймні поки що. Чи буде? Я цього не виключаю, тому що, до прикладу, сьогодні Сі Цзіньпін говорив про необхідність розрахунку в рамках ШОС національною валютою, витісняючи долар, а знаєте, від фінансів до військової співпраці не так і далеко. Але хто буде відігравати домінуюче положення в цьому, в цій організації? Там є така дуже цікава деталь. Справа в тому, що країни, які входять до цієї організації, вони між собою більше ворогують, ніж товаришують. До прикладу, сьогодні Токаєв, виступаючи в онлайн на цьому саміті, критикував дуже сильно сам, саму організацію. А критика також була пов'язана із намірами включити до цієї організації Білорусь. Відносини Токаєва і Лукашенка не дуже теплі, принаймні поки що. Так само не дуже гарні відносини Індії і Китаю, Індії і Пакистану. І це абсолютно зрозуміло, що ніякої такої тісної співпраці в рамках цієї організації, в принципі, ну, не те, що бути не може, але перспективи доволі сумнівні. Це багато хто розуміє зараз з аналітиків е, урядів країн, не випадково, наприклад, співдружність Індії і США, вона набуває обертів, і саме візит прем'єр-міністра Індії нещодавний цьому є свідченням. Тому зробити висновки поки що зарано, але те, що Китай, до прикладу, зараз дуже потужно контролює Центральну Азію, ті ж самі от членів Шанхайської організації співтовариства, Таджикистан, Узбекистан, Киргизію, Казахстан. Так само він дуже зацікавлений у розвитку відносин з Іраном, який став саме також членом ШОС. Тому тут не варто скидати з важелів домінуючу позицію саме Китаю. І це все, ще раз говорю, не випадково відбувається саме напередодні саміту Північно-Атлантичного альянсу одинадцятого-дванадцятого липня. Не враховувати такі виклики, звичайно, НАТО не може, тому я саме на підставі цього роблю висновки, що нам варто очікувати хороших новин за підсумками цього саміту. Я дуже хочу не помилитися. Ну і сподіваюся, що саме так і буде. Які ваші думки з приводу цих подій? Пишіть. Завтра також буду розповідати вам про НАТО, аж допоки не відбудеться саміт Альянсу. Да, буду вам цим набридати, але на відміну від наших позицій, які були до початку широкомасштабного вторгнення, нинішній саміт для нас є, як на мене, визначальним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!